Малята, пропоную сьогодні вирушити у подорож нашим майданчиком і пригадати, які ж дерева ростуть у нашому садочку. Малята, давайте з вами пригадаємо, з яких частин складаються дерева. Внизу в дерева є коріння, яке заховане в землі. За допомогою кореня дерева живляться. Далі по стовбуру поживні речовини підіймаються вверх до крони дерева. Крону утворюють гілочки і листочки дерева. За допомогою крони дерево очищує для нас повітря, дає нам затінок у літню спеку. Дерева бувають дорослі і молоді. У дорослих товстий стовбур і розлога крона, а у молодих тоненький стовбур і рідка крона. Отож, вирушаємо на наш майданчик. Давайте підійдемо з вами до цього величного красеня. Подивіться, який в нього міцний стовбур і гілочки, розлога крона. Впізнали його? Так, малята, це дуб. Дуб дуже міцне і сильне дерево. Стовбур в нього темно-сірого кольору. І якщо притулитися до стовбура, обійняти його трішечки постояти, то можна навіть набратися сили. Подивіться, що це лежить у нас під дубом. Так, це жолуді, плоди дуба. А ось тут у нас молоденький дубок. Зверніть увагу, стовбур у нього гладенький, світло-сірого кольору. Але крона вже доволі густа. Зверніть увагу на форму листя нашого дуба. Дітки, а ви знаєте, що восени листочки на дубі не жовтіють, а червоніють, а потім стають коричневого кольору. Малята, а це що за дерево? Подивіться, яка цікава в нього крона. Схожа на якусь модну зачіску. Давайте підійдемо ближче. Подивіться, тоненькі гілочки звисають майже до самої землі і нагадують розпущене волосся.
А стовбур у цього дерева товстий, темно-коричневого кольору. Крона цього дерева така розлога, що під нею можна сховатися, як у справжньому наметі. Тут так затишно. Можна сховатися і від сонечка, і від дощу. Подивіться, що за листочки в цього дерева. Вони такі довгі, тоненькі, схожі на рибок. Впізнали, що це за дерево? Так, малята, це верба. Подивіться, малята, а це що за деревце? Так, малята, це теж верба, тільки вона ще зовсім молода, тому вона нагадує маленький кущик. А зараз, малята, ми з вами підійдемо до наших кленів. Подивіться, які красені. Осінь уже почала розфарбовувати листя на цих деревах у різні кольори. Тут і жовтий, і червоний, і жовто-гарячий колір. А стовбур у клена темно-сірого кольору. Крона розлога. Подивіться, якої форми листочки у клена. Так, вони схожі на долоньку або на корону. А насіння в клена схоже на маленькі літачки. Подивіться, малята, а ось і молоденький клен. Стовбур в нього тоненький, світло-сірого кольору. І висока, і струнка, і красуня ось така. Це наша ялинка. Подивіться, її крона схожа на пірамідку. Гілочки пухнасті, розлогі. А верхівка нашої ялиночки тягнеться до самого сонечка. Стовбур у ялинки темно-сірого, майже чорного кольору, а гілочки схожі на маленьких зелених їжачків. Малята, ми з вами наближаємось до нашої красуні берізки.
Погляньте на крону дерева. Наша берізка повплітала собі у волосячко жовті стрічечки. Давайте розглянемо стовбур дерева. Якого він кольору? Так, знизу він темний, а зверху білий з чорними плямами. Тоненькі гілочки берізки звисають майже до землі. Давайте уважно з вами, малята, розглянемо листочки берези. Які вони? Так, вони невеличкі за розміром, мають гострий кінчик і зубчики по краях листочка. А якусь вони мені геометричну фігуру нагадують. Так, схожі на трикутнички. Малята, зверніть увагу, що у молоденьких берізок стовбур білий від самого низу і до верху. Ось такі чудові дерева ростуть на нашому майданчику. А тепер пропоную пограти у гру «Впізнай дерево за описом».
З-поміж інших дерев її виділяє біло-чорний стовбур. Цвіте водночас із розпусканням листя. У той час на тонких гілках багато невеликих листочків та довгих сережок. Листки округлені з дрібно посіченими краями. Вона висока та струнка. Береза. Це велике довговічне дерево, досягає до 40 метрів заввишки. Товстий стовбур надійно тримає звивисті кремезні гілки. Коріння міцно закріплює дерево в землі. Йому зазвичай не страшні сильні вітри. Згодом з'являються жолуді. Дуб. Тонкі гілки спускаються до землі, неначе дівоче волосся, росте біля водойм. Верба. Легко упізнати за червоними плодами, коричневим гладким стовбуром. Її ягоди полюбляють птахи. Горобина. Завжди зелена красуня. Нею прикрашають домівки на Новий рік. Ялинка.